Якщо ви прощатимете людям провини їхні, то простить і вам Отець Небесний. А коли не будете прощати людям провин їхніх, то і Отець ваш не простить провин ваших. Ці слова Христові чуємо, коли входимо до часу Великого посту. Ними закликає нас Церква почати подвиг самозанурення, внутрішнього очищення, покаяння та повернення до Бога. Ці слова про прощення ми чули стільки разів, що, здається, кожного разу їх відкидали, і знову можна їх відкинути, але от варто тільки на секунду вдуматись, вслухатись, струсити з себе внутрішню до них звичку, як вони знову вражають нас. Ударяють прямо в серце і совість, стаючи страхітливими. Бо тут надзвичайно просто і при цьому невблаганно сказано, що від нашого прощення цілком залежить прощення нас Богом. Якщо не простимо ми, не простить Бог. І тоді непотрібним і безглуздим стає усе інше: молитви, відвідування храмів, абстрактні роздуми про Бога і життя, або, іншими словами, сама релігія. А якщо так, то перше, про що слід замислитися у ці дні, коли до такої вдумливої самоперевірки закликає нас сам Бог, це прощення. Прощення – таке просте слово. Здавалося б, усе так ясно. Означає більше не гніватись, не бажати помститися, нічого не мати, як ми часто кажемо, проти ближнього. Але варто трохи подумати, і виявиться, що можна всього цього досягти: не гніватися, не бажати мститися, не жити образою і так далі. Та все ж таки не простити, як закликає цього Христос. У чому ж справа? У чому істинна суть прощення? У тому і справа, що навіть тисяча заперечень не дасть хоч би одного твердження. Чи, іншими словами, відсутність одного ще не означає присутність другого. Відсутність ненависті не є любов, як і відсутність гніву не є примиренням. Хіба не знаємо ми на страшному й гіркому досвіді власного життя, що байдужість, наприклад, може бути страшніша за ворожнечу і ненависть? Апостол Павло повчав з того, що зненавидів Христа і боровся з Ним.
І от сама ця ненависть, яка насправді була породжена сліпотою і блуканням у пітьмі, обернулася в ньому такою вірою, такою любов'ю до Христа, що вони досі опалюють нас словами Його послань. Але скільки було тоді і таких, хто, не відчуваючи ненависті до Христа, були, проте зайняті лише собою і просто не помітили Його, а якщо й помітили, то відвернулись. У Пилата, який віддав Христа на розп'яття, не було ні ненависті, ні мстивості, ні образи, але лише безмірна байдужість. Але як часто саме байдужість, саме внутрішнє відчуження видається нами за прощення. Як багато в нашій мові слів і виразів, що здаються нешкідливими, але які виявляють, якщо вдуматись, страшну суть такого псевдопрощення. Що з нього візьмеш, кажемо ми про когось. На ньому можна поставити хрест, на нього можна махнути рукою, на нього навіть гніватись не варто. Чи ще так: я вас прощаю, але жодної справи з вами мати не хочу. <coughs> Я викреслив вас із свого життя. Але хіба це те прощення, про яке говорить, до якого закликає нас Христос? Хіба до такої байдужості, викреслювання життя, відсікання покликані ми? Ні. Звичайно, і навіть можна сказати більше, доки є гнів, є ще надія. Навіть засліплений гнівом, я все ще сприймаю людину серйозно. Вона все ще існує для мене. І тому сам гнів може бути втілений у примирення, воз'єднання і оновлення. Але де не починається байдужість, там запанувала смерть. Пекло – це байдужість усіх до всіх, відхід кожного у ту самотність духовної смерти. Тому треба з усією твердістю сказати: прощення від байдужості і презирства вже не прощення, а карикатура на нього. Справжнє прощення є передусім прийняття людини до кінця і серйозно повернення до тієї глибини, на якій пізнається єдиність і тому неповторна цінність кожної людини як Божого творіння, як носія образу Божого, за якого помер на хресті сам Христос. Справжнє прощення у тому, щоб побачити людину такою, якою бачить і любить її Бог.
Є цікава розповідь. Наприклад, одну жінку вкусив скажений пес. Вона звернулася до лікаря, коли вже нічого не можна було зробити. Сумний лікар порадив їй написати заповіт і готуватися до неминучого. Жінка попросила папір і ручку, після чого почала писати довгий список імен. Коли вона списала один листок і попросила наступний, доктор зауважив, що вона вирішила згадати у заповіті дуже багатьох людей. У відповідь жінка фиркнула: «Нічого подібного. Я пишу список людей, яких маю встигнути вкусити перед смертю». Також потрібно сказати і про те, що прощена неділя відкриває нам двері у Великий піст. Тож, починаючи подвиг Великого посту, говорить блаженніший митрополит Епіфаній, маємо самі попросити прощення у тих, перед ким завинили, і від серця простити тим, хто завинив перед нами. І, звісно, робити це не лише раз на рік, у неділю перед початком посту, але зробити це як і духовну та тілесну стриманість, яким навчаємося протягом посту, постійним життєвим правилом. Благословляю і обнімаю всіх, хто дивиться і підтримує нашу громаду, хто долучається до будівництва нашого храму і хто просто молиться за мене і наших парафіян церкви святителя Миколая міста Долини. Чекаю вас у нашому храмі у цю чудову прощену неділю. З християнською любов'ю, отець Роман Винник.